Доброго дня, колеги! Мене звати Дикий Олександр, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західного регіону. Сьогодні ми знаходимося на дослідному полі, що розміщене на базі господарства «Подільська зернова компанія» у Хмельницькій області. Зі мною сьогодні знаходиться технічний експерт Західного регіону Юрій Парфенюк. Він вам більш детально розповість про стан посівів на даному полі. Вітаю, Юрій!
Колеги, вітаю! На даній ділянці, де вносився Елюміс в нормі 1,75 літра на гектар, ми бачимо фактично ідеальну картину. Бачимо спаляні бур'яни, які були присутні. Внаслідок ґрунтової дії відсутні сходи дводольних бур'янів. Яйцекладки, також присутності ні метелика, ні діабротики на даній ділянці ми не можемо виявити. Тобто препарат Ампліго в нормі 0,3 літра на гектар відмінно працює проти даних видів шкідників. Але слід зауважити, що культура знаходиться в фазі середини цвітіння, проходить інтенсивне запилення початків рослини. Внаслідок цього опадають як пиляки, так і пилок. По своїй структурі, в своєму складі дуже багато містить цукрів, які являються якраз живильним середовищем для ряду патогенів. Відповідно, що ми можемо спостерігати? Інтенсивне опадання пиляків і пилку, нагромадження їх в пазусі листя. Відповідно, це живильне середовище, яке в подальшому може сприяти за відповідних умов для розвитку ряду плямистостей листя. Доцільно вносити Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар. Дивіться, до чого може призвести якраз дане явище. Бачимо, живильне середовище є, волога присутня, відповідно прогресують плямистості, внаслідок чого може відбуватися передчасна загибель листового апарату по даній культурі. Тому доцільно застосовувати якраз фунгіцидну групу для забезпечення якомога вищої маси тисячі зерен і, відповідно, збільшення врожайності. Колеги, ми вже перемістились на посіви соняшнику. На даній ділянці було внесення з гербіцидного захисту гербіциди Примекстри ТЗ Gold в нормі 4 літра на гектар. Бачимо відмінний результат, не дивлячись на складні погодні умови, які складались в даному році. З фунгіцидного захисту на даній культурі було тут представлена схема ситару 0,5 на перше внесення по фазі 6 листків і Амістар Голд на друге внесення по літрі. Як ми бачимо, вегетативна маса даної культури доволі ефективно збережена за допомогою даної комбінації. Хвороби не присутні як на нижньому ярусі листя, що активно фотосинтезує навіть в даний період часу. Відповідно, Амістар Голд свою роботу прекрасно робить як по верхньому ярусу листя, так і фактично вже по кошику.
Тут я маю деякі заготовки з контролю. Прошу вас переглянути. Даний тип ураження – це ураження якраз клопами. В чому небезпека даного ураження? Клопи самі по собі мають зовнішній тип травлення. Тобто вони виділяють в рослину спочатку ферменти, які перетравлюють клітини рослини і, відповідно, випивають дану, так би мовити, юшку. Ризик ураження клопом перший – це утворення язви на черешках і також на кошиках. Другий ризик – це ворота для входу первинної інфекції гриба патогену. Відповідно, для захисту від даної проблеми потрібно використовувати інсектициди з системною діючою речовиною. Друзі, дивіться, фаза середини цвітіння. Бачимо, рослина цвіла, але в зв'язку з впливом патогена, коренева форма склеротиніозу, відбувається такий симптом, як варена рослина. Даний тип прояву хвороби має суто антропогенне явище, спричинене неправильним ґрунтообробітком і неправильно побудованою сівозміною. Фактично, коли ми маємо таке явище на полі, фунгіцид вже дану ситуацію не зможе вирішити. Відповідно, треба дивитися в сторону агротехніки. Але для забезпечення збереження здоров'я от якраз цих рослин, сусідів, то якраз потрібно проводити фунгіцидний обробіток препаратами або Амістар Голд в нормі літра на гектар, або Амістар Екстра, також літра на гектар з огляду на теперішні умови, які складаються.
Ну що ж, дякую, Юрій, дякую, колеги. Всім гарних урожаїв і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі в полях!
До зустрічі!